Турбуються не тільки про якість надання освітніх послуг, а й про психоемоційний розвиток та забезпечення інклюзивного простору для школярів. У Стеблівському закладі освіти вже 4 роки діє ресурсна кімната.
Наразі потреба у таких ресурсних кімнатах є у кожного закладу, тому що дітей з особливими освітніми потребами у наш час, да, все, все більше. І будемо відвертими, що майже кожна дитина з особливими освітніми потребами, кожна, вони всі цікаві. І вчителі наші тут відкрито, вони можуть собі прийти з будь-якою дитиною або будь-який клас сюди на коврик, провести собі в не такій рамковій атмосфері, провести собі чи ранкове коло, чи бесіду.
Пані Наталія – вчитель-психолог. Розповідає, наразі займається з трьома учнями. У кожного з них різні патології та потреби у корекційно-розвиткових заняттях. Та під час занять найбільше звертають увагу на розвиток мовлення, уяви та сприйняття простору.
У нас є такі різні. Так, хочу казку. Тут у нас є сот. Бачите, соти. Ми закриваємо. Учень закриває це все. Це все закривається. І він, коли їх забирає це, і він дивиться, що це таке, що за квітка, який колір. І він мені має голос це все розповідати. Є деякі діти не все знають, не знають, які зірки є у нас, які квіточки і планети. Теж тут у нас карточки є, от такому у нас є, в письмовому у нас є варіанті, теж ми пишемо.
Таким чином, ресурсний клас є простором, де учні можуть отримати додаткову допомогу відповідно до своїх потреб. Така модель забезпечує право на освіту будь-якій дитині і дозволяє організовувати навчання відповідне потребам кожного учня, яке найбільше підходить саме для нього.
Всякі ігри є в нас, таке для розуму є в нас такі розвиваючі, пальчикові є в нас розвиваючі ігри, ну багато всяких таких ігор є в нас. Англійська, вони ж учать англійську, теж добре.
Так, і кольори, форми.
Да, і кольори, і о, цей теж лабіринт.
Угу. Це теж дрібна моторика, так, дрібні навички такі, так.
Да, да. О, тут сюди і теж.
А
Цікаве.
У закладі освіти зазначають, ресурсна кімната може використовуватися всіма учнями закладу освіти, а не лише школярями з особливими освітніми потребами.
Тут простір вільніший, доступ до ігор є, у нас є різні ігри, тому це все сприяє розвитку таких більше творчих, креативних здібностей дитини.
У ресурсній кімнаті проводять також і групові заняття для школярів у форматі інтерактивів та ігор, адже вчителі прагнуть навчати та розвивати у учнях навички, необхідні для побудови якісних стосунків з оточуючими людьми.